Не лише руки лікаря, є ще три критичні фактори, які впливають на результат операції. І сьогодні ви дізнаєтесь, від чого залежить насправді успіх операції на очах. Перше – досвід хірурга та обладнання. Навіть найкращий кришталик не допоможе, якщо його імплантують неправильно. Точність, акуратність та досвід – вони ключові. Провідні офтальмохірурги, які мають за плечима тисячі операцій. Але досвід – це не все. Використання сучасного мікроскопа та новітнього обладнання – це те, що підвищує точність і зменшує ризики. Друге – стан здоров'я пацієнта, аналізи та підготовка. Ваш зір – це не ізольована частина тіла. Гіпертонія, діабет, проблеми з імунною системою – це все впливає на результат. Перед операцією ми проводимо повний скринінг не лише органа зору, але й загального організму. Робимо аналізи, електрокардіограму, міряємо тиск і лише після цього готуємо персональний план операції. Запишіться на консультацію, щоб отримати чіткий план і впевненість у результаті.